Вітаю, це програма «В темі». Поняття грижа відоме дуже багатьом людям. З цим недугом пов'язано дуже багато больових відчуттів, тому виникає запитання, чи можна від нього уберегтися. Про це все говоримо з лікарем-нейрохірургом Василем Федурцею. Доброго дня, пане Василю.
Добрий день.
Відразу запитання, чому виникає це захворювання? Бо останнім часом, за статистикою, насправді у дуже багатьох людей воно з'являється. Які основні причини?
Ну, остеохондроз хребта, це вважається так епідемія ХХ віку і 21-го відповідно. І одним із ускладнень остеохондрозу хребта є грижі міжхребцевих дисків, які найчастіше вражають там шийний і поперековий відділ хребта. Значить, причиною є розплата за прямохождіння. Тобто у четвероногих гриж міжхребцевих дисків фактично і немає. Більшу частину життя ми проводимо у вертикальному положенні, а останній час сидимо або за кермом, або за столом, вимушене положення і фізіологічне навантаження на поперековий або на шийний відділ хребта змінюється. Є перевантаження.
Ви сказали про певні причини захворювання, але люди якось звикли думати, що грижа виникає тоді, коли ой, ти там щось важке підняв і в тебе виникла грижа. Чи справді це так, чи це лише міф?
Значить, провокативним фактором, безумовно, є фізичне навантаження, тобто або незручний полот. І частіше всього це згинальні рухи, важка фізична робота, значить, тренування у спортзалі, наприклад, із використанням гантелів, штанг, ну, частіше штанг, значить, осьова нагрузка на хребет, травма, наприклад, при падінні на сідниці, при стрибку на п'ятки рівні і так далі, і так далі. Тобто це, але мушу просто сказати, що здоровий диск дуже тяжко розірвати. Тобто, якщо він під час незначної фізичної навантаження, значить диск вже є нездоровий, він є хворий.
Чи виникають грижі у дітей? І якщо виникають, то як часто?
У дітей вкрай рідко виникають грижі міжхребцевих дисків. Наймолодшу дитину, яку я пам'ятаю, яка зверталася і була необхідна оперативне втручання, це було дівчинка 14 років.
Знову ж таки, люди звикли думати, що грижу потрібно оперувати. Чи завжди?
Значить, статистика така по хірургії гриж міжхребцевих дисків. 94% гриж, які виявляються, верифікуються на комп'ютерній томографії або магнітно-резонансній томографії, лікуються консервативно. Тільки 4-6% виявлених гриж потребують хірургічного лікування.
Що є обов'язковим показом до операції?
Неефективність консервативного лікування. Скажу так, ургентна, тобто швидка допомога, швидка хірургія, надзвичайно вузькі покази. Це синдром компресії кінського хвоста, коли грижа компримує кілька нервових корінців і починають слабнути обидві ноги і порушуються тазові органи. Це є єдиним фактично показанням. Це може бути частіше всього це травма під час фізнавантаження або під час ДТП і так далі. Тобто може бути цей варіант.
І наостанок. Чи можливо вберегтися від грижі? Можете назвати кілька порад? Можливо, треба робити якусь зарядку, аби насправді грижі не було.
На першому місці в рекомендаціях, і коли до мене пацієнти приходять, на консультацію у мене на першому місці завжди написано лікувальна фізкультура, формування м'язевого корсету. Тобто, коли ми зраненьку просипаємося, ми не нахиляємося, не тапочки не шукаємо, не сідаємо, ми лягаємо на живіт і виконуємо прості 4 вправи, які направлені на формування м'язевого корсету, напруження м'язів живота, преса і спини. Вправи загальнодоступні в інтернеті, їх дуже багато є. Якщо ви виконуєте ці вправи, ви можете себе в великій-великій ступені уберегти від цієї проблеми. Крім того, фізичні вправи оптимальним вважається плавання, турник бруся, але без зіскока, щоб на п'яточки не пригати, не падати.
Дякую вам за розмову. Це була програма «В темі». Дивіться нас на Zakarpattya.net, підписуйтесь на канал, будьте в темі.